Привіт, Максим. З чим ти пов'язуєш невдалу серію ігор проти афганців, яка триває 6 або 7 матчів? Це пов'язуєш ти з різницею у класі чи якісь індивідуальні моменти або відсутність мотивації?
Вищий клас гри суперників та більша зіграність між ними, так як вони грають між собою вже декілька років, а ми декілька місяців.
А що тобі особисто в своїй грі не сподобалось?
Немає витримки і деяких навичок, щоб обігрувати гравців вищих за класом.
Як ти вважаєш, які зміни необхідні в команді там? Залучення нових гравців, більше тренувань чи що?
Потрібне залучення центрального захисника і якогось форварда забивного.
А як ти прокоментуєш святкування голів Романа під час матчу, де він так, ну, тверкував, скажімо так? Це неприпустимо чи це нормально?
Це його особисте рішення, я не можу його судити.
Тобто тебе ніяк це не зачіпає і не принижує?
Ну, коли ми програємо з великим рахунком, це не основне.
Мгм. Дякую. Хлопці, чим ви пов'язуєте невдалу серію, що триває 7 або 6 ігор? Це є відсутність мотивації, різниця у класі або якісь індивідуальні моменти?
Ну, ми перемогли Екстрім минулої гри, тому ми прервали нашу безпрограшну серію. Але, звісно, виправдовувань ніяких немає. Команда сильніша за нас. Можливо, відсутність індивідуальної мотивації у кожного, можливо, відсутність тренувань. Не знаю, з чим це пов'язувати. Або нам пороблено.
Як ти прокоментуєш святкування Романа під час голів, де він ну, робив тверк, <laughs> скажімо так? Це неприпустимо чи це нормально, це його справа?
На жаль, я цих празднувань не застав.
Мгм.
Я винімав м'яч з сітки, тому не бачив цього. Але най робить, що хоче.
Мгм.
Нічого тут не сказати.
Тобто ти не вважаєш це неповага до суперника?
Це неповага до себе, в першу чергу.
Мгм. Як вважаєш, які зміни необхідні в команді?
Ти, да.
Це кадрові зміни або залучення нових гравців?
Які зміни є, теж я не знаю, тому що я в цій команді останній час, останній рік провів тільки 4 матчі. Це більш потрібно знати Діма, він більше проводить часу з цією командою.
Мгм.
Я вважаю, треба міняти гравців, може немає, як сказав Діма, відсутня у нас мотивація.
А що тобі не подобалось у своїй грі?
Я просто
Що потребує виправлення?
я навіть не знаю, залатало все, що тільки могло. Я навіть не знаю, який фактор сьогодні зіграв, що настільки все погано було.
Мгм. А чому не вдалося стримати трійку Кіш, Отар і Гвардіонов? Ну, з чим це пов'язано?
Бо вони грають.
Бо, наприклад, Отар не так давно до команди прийшов, а в них вже зіграність хороша з Романом і іншими гравцями.
Афганц шляпа. Дно. Помийка.
Вони все життя грають в футбол.
Я просто пообіцяв мамі не матюкатися.
Футбольне збіговисько.
Вони все життя грають в футбол, на відміну від нас.
Вони тюбики.
Ну, ти щось можеш сказати з цього приводу?
З якого?
Ну, стосовно того, що в афганців така хороша зіграність, незважаючи на те, що Отар недавно прийшов до команди.
Де хороша зіграність? Де у них хороша зіграність? Покажи мені, де у них хороша зіграність.
Ну, як ти поясниш те, що стільки голів залетіло в наші ворота?
Це тільки провалом в першому таймі мали забивати, ну, мінімум 6-7.
Ми поплили після першого голу, ми забили один, пропустили один, і там вже поплили 4 чи 5 голів я свої.
Просто нам не пощастило. Що, підписувати Афганець, да? Ну ладно, ну ладно.